Шановні майстри, добрий день! Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Як завжди, все по-чесному і по справедливості. Е, як ви знаєте, я займався е, та й займаюся е, технікою Bosch та Einhell. Ну, в зв'язку з тим, що вона вже давно, в зв'язку з тим, що вона офіційна, мені зрозуміла, підтримуються гарантійні зобов'язання. Для мене це комфортно. Ніяким другим інструментом я, в принципі, не займався, ну, звісно, крім плиткорізів. Ну, це інша зовсім тема. Але в державі складаються такі обставини, такі законодавчі якісь е, новшества, що я зараз поясню, можливо, я й помилявся, що мені треба було займатися зовсім іншим. Е, давайте, от, наприклад, хочете знати про ціну і чи відповідають вимогам законодавства оці шуруповерти. Е, як ви бачите, перший е, шуруповерт, він продається на терені інтернет. Е, він взагалі не має, не має ніяких пізнавальних знаків, має два акумулятора, кейс і зарядний пристрій. І коштує він в роздріб тисячу п'ятсот гривень. Пам'ятайте, це безщіточний шуруповерт, дві швидкості, два акумулятори, зарядний пристрій, е, має підсвітку, має залізний патрон, має регулювання крутного момента, бачите, да, переключення швидкості редуктора, має показник е, заряду акумулятора, е, має підсвітку. Ну і я вже казав, що залізний патрон. Півтора тисячі гривень роздріб. Так, наступний інструмент. Це е, інструмент від торгової марки G T M. Так само має два акумулятори, так само має кейс, е, так само має <clears throat> зарядний пристрій, приблизно такого ж плана, так само має підсвітку, має показник акумуляторів, має безщіточний двигун, має переключення швидкостей редуктора, має переключення крутного моменту, регуляція крутного момента, але патрон уже е, пластиковий, він коштує в роздріб приблизно три тисячі гривень. Бачите, яка різниця? Але він офіційний і відповідає високим вимогам законодавства. Тут написи українською мовою, як ви бачите, і українською мовою короткі технічні характеристики.
Так, наступний інструмент, який не відповідає вимогам законодавства українського високого, але постачається на весь світ. Це мій любимчик Bosch джі ес ар дванадцять ві тридцять. Він має два акумулятори. Так само залізний патрон, регуляція крутного моменту, дві швидкості, безщіточний двигун, вказівник заряду акумулятора, є підсвітка. Ось такий шуруповерт коштує приблизно в роздріб шість тисяч гривень. Але це єдиний шуруповерт, який випускається не в Китаї. Він випускається в Малайзії. На жаль, в зв'язку з тим, що написи тут не українською мовою, він не відповідає вимогам нашого законодавства. Будьте уважні, його небезпечно виставляти в магазині, або треба домовлятися з, <laughs> з перевіряльниками, якими прийдуть. І Einhell, який я раніше продавав, хочу вам показати Einhell. Да, це відома фірма. Акумуляторний інструмент Einhell зараз е, німці е, свій завод мають в, Нім... в Китаї. І, в принципі, вони його ретельно контролюють якість. Це німецька фірма, німецький завод, який знаходиться в Китаї. І, звісно, тут гарантія три роки, тут гарантія також три роки. І ту, а тут нема, напевно, гарантії, бо я й не питав, це мені просто так передали, щоб я подивився. Напевно, також є якась гарантія. Е, так ось, що він собою являється, щіточний шурик. Він досить дорогий, він там обходиться в десь приблизно в три тисячі гривень. Оця тушка з акумуляторами і зарядним пристроєм. Е, але, що я хотів сказати, що він також не відповідає високим вимогам українського законодавства. Хоча е, він постачається у весь світ, вся Європа і весь світ постачається в такому вигляді. Але, як ви бачите, написів немає українською мовою, немає трилисника, е, тому, <laughs> тому небезпечно його виставляти в магазині і продавати, бо ви можете за нього схлопотати величезний штраф. Е, тепер у мене з'явилися сумніви, а чи правильно я робив раніше, якщо я продавав і, ну, займався прокатом, раніше займався прокатом тільки офіційного електроінструменту від відомих торгових марок Bosch і Einhell, в зв'язку з тим, що вони не відповідають вимогам. Ну, це таке. Можливо, тепер я, в мене інші думки є. Можливо, оце, яке е, дуже дешево коштує, уявляєте, воно коштує тисячу п'ятсот гривень. Я не розумію. Е, я так розумію, це продавець ще заробляє якісь гроші, китаєць заробляє які гроші. Скільки ж воно в Китаї коштує? Тільки тут, як, що наші бізнесмени роблять? Наклеїли ярличок, Купили, бац! Він став з ярличком і відповідає високим вимогам. Оце бізнес, оце заробіток. Уявляєте собі? Але це не головне, хлопці. Звертайтесь, надам консультації по всім питанням, звісно, те, що я знаю. І саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!